Знову всім привіт! Ми знову зайшли в Спрунки.
Привіт, спрунки сьогодні будуть з нами!
І м- ми вам покажемо, м, який буде,
За-
ну, ну, схрестить Грея з з Вендою.
Ой, що це буде? Це кохання буде, музика кохання. Оце така музика кохання зараз.
І скрестується на цього.
Назарчик, а яка це версія Спрунки? Ти ск- не знаєш? Яка це версія Спрунки?
Це двадцять три три нуль.
Угу. А якого це року? Це ну, нова чи.
двадцять третього.
А як оцього пацана звати з відром на голові? Кнур?
Ні.
<laughs> А як?
Його звати Брут.
Брут? А, Брут.
Брут.
Угу.
У него ж под этой, под этим э, ведром м, скрывается...
Мозок.
Нет.
Волосся?
Нет, один чубчик.
Чубчик в нього там? А.
Отакий.
Угу.
У.
А як буде англійською відро?
Дивіться. Дивіться, як він ізмінився.
Опа, що таке? А де його ву- оці роги?
<laughs>
<laughs> Оце який звук новий спру- спрунки додали. Ну ви знаєте, да, що це типа як basket, bucket, bucket. Відро bucket. А як його звати? Брут?
Да.
Угу.
Значить,
Краще б його бакетом назвали.
значить, робимо так.
Bucket.
Тюрю. Ух ти, що це таке, знаєш? Додали. Вау! Та ви що? Ну він догавкає там добре.
Так. Мы, мы еще чего скресленного добавим. У нас, у нас баг.
Баг якийсь, да?
Да, вот. Он пропал.
Ми знайшли баг тут. Так почекай, так може це Венда ось ж вона. А ні, ось, да, він?
Нет, это вот, вот тот.
Ага, бачимо баг.
Баг. Да, баг.
Ну.
Серьезный баг. Он улетел за
Та ти що, ти його туди закинув?
Да, я не знаю, как его, откуда его достать.
Та ніяк, може без нього вже сьогодні будемо.
О, а це оце він?
Да.
Так він десь бахкає за картою. Ну, коротше, е, хто там, підписники чи хто ви там, люди, про... пішоходи, які там проходили мимо. Ми, коротше, пішли шукати того з барабаном. Ви тоді слухайте мелодію, яку зараз Назар вам зашпокає. І давайте гарного вам дня і вечора.
Вот, папа. Вот так.